Вітаю вас, мої любі! І ось ще один мій виріб з того великого замовлення, яке в мене було. Показую вам останнє. Ось така суконька в мене вийшла. Іншого такого плану трошки, чим попередня, чим та, яку я голубеньку показувала. Тут дві спіднички, по-іншому зв'язана резиночка на воротничку. Ну, більше таке воно нарядне, ошатне, як його назвати. Малюночок ось такий. Прикраси, ось так воно попереду виглядає. Ось так на животику також резиночка. Зв'язано регланом по колу, рукавчики коротенькі. Ниточка акрил з люрексом. В дві ниточки я в'язала саме тільце, а спіднички вже в одну ниточку зв'язані. Ну і прикрашені тут, виходить, бусинки, а тут я вив'язала ось такий бантик. Також довжина цього виробу по спинці 30 см і 32 в грудки. Платюшко без швів, зв'язане по колу, ніде не буде собачці воно давити. Ось така получилась у мене моделька. Хто може в'язати, може взяти собі на заміточку зв'язати, а хто не може, кому сподобалося, можете звернутися, я вам виготовлю таке платюшко. Під відео буде посилання, як зі мною зв'язатися, якщо вам потрібно.